В роботі у нас Volkswagen Jetta дві тисячі шістнадцятого року з двигуном один і чотири T C I. Будемо міняти Т Н В Д та чистити паливні форсунки. Поїхали. Колектор зняв. Ось у нас стоять паливні форсуночки. Щоб їх зняти, використовується спецінструмент. Без спецінструменту їх зняти неможливо. Так, і стан клапанів. Клапана ось у такому у нас стані тут. Також потрібно їх чистити. Будемо все казати клієнту, пусть приймає рішення, чистити їх чи не чистити. Так, а ми знімаємо далі паливні форсуночки. Форсуночки зняв. Ось такий їхній стан. Розпилювачі у нас усі у нагарі. Стан не дуже. Зараз буду ставити в ультразвук, очищати від зовнішнього нагару, потім буду ставити на стенд та чистити. Форсуночки вже на стенді, робимо режим перевірки. Ось так вони розпиляють до чистки. Ось такий у нас баланс між форсунками. Баланс у нас різний. Продуктивність форсунок низька. Зараз буде перший цикл чистки. Так, форсуночки повністю почищені. Робимо режим перевірки. Ось так у нас стали форсуночки розпиляти після чистки. Продуктивність форсунок зросла в рази. Рідина у нас чиста. Дивимося баланс між форсунками. Як бачимо, баланс між форсунками у нас однаковий. Можна знімати та встановлювати на автівку. Так, замінив резинові кільця на форсуночках. Ось такий стан у нас розпилювачів. Всі чистенькі. Тефлони у нас в ідеалі, їх я не міняв. Встановлюємо на автівочку. Рампа з форсунками вже на місці. Рампа також намита. Дросельну заслоночку також намив. Автівочка у нас повністю вся готова. Ось так от все виглядає після ремонту. Всі пластмаски, які я знімав, все намито. Зараз я вам продемонструю, як двигун запускається та працює. Сідаємо за кермо. Запускається з півоберта. Ніяких у нас помилок немає. І ось так у нас працює двигун.
Стійко, не трусить його. Сторонніх шумів, звуків у нас немає. Додатково ще замінив передні та задні накладки. Ось такий їхній стан. Все встановлено, змазано. Все було так, як потрібно. Що, кому потрібні такі послуги, звертайтеся, та ми будемо віддавати автівочку клієнту.